Вітаю, розв'яжемо номер тринадцять сім. Якщо це математика, це двадцять дев'ять сім, другий рівень складності. Треба побудувати графік функції y дорівнює х квадрат. Це буде парабола, але значення х у нас обмежене від мінус двох до трьох. Давайте спочатку заповнимо таблицю, тому що без точок дуже складно побудувати параболу. І так, у нас тут буде х, а тут буде y. Тепер від мінус двох, мінус два ми можемо брати менше або дорівнює мінус два, мінус один, нуль, один, два і три теж можемо брати, тому що менше або дорівнює трьом. Тепер будемо возводити до квадрат кожен аргумент. І так, мінус два у квадраті – це буде чотири, мінус один у квадраті – це одиниця, нуль у квадраті – нуль, один у квадраті – це один, два у квадраті – це буде чотири, три у квадраті – це буде дев'ять. Тепер треба подивитися, щоб х у нас був від мінус двох до трьох, на осі х він є, і по y максимальна точка – це буде дев'ятка. Бачите, дев'ятка у нас є. Що ж, тепер давайте побудуємо спочатку ці точки. Уважно будемо їх розташовувати на координат, на координатному промені. Для цього можна скористатись косинцем, для того, щоб симетрично точки це можна розбудувати. І так, мінус два, чотири. По х у нас мінус два, і ми йдемо до чотирьох. Ось у нас це буде точка. Потім будемо симетрично розташовувати ці точки. Давайте я зараз їх, ось одна точечка. І симетрично на такій же відстані треба розташувати дві клітинки і чуть-чуть. Да? Десь ось тут буде друга точка, щоб у нас ось було два. Так, тепер нам треба мінус один, один. Мінус один по х, по y буде один. Ось ця точечка, як ви бачите, на куточок трикутника вона буде у нас співпадати. нуль, нуль, ця точка важлива, вона є. Тепер один, один. Ну, давайте тепер один, один. Так, як же тут повернути треба, мабуть, ось так. Тепер один, один. Ще одну точку побудували, знайшли. Ця точечка. два, два, давайте два, чотири. Ми її вже відмітили симетрично. І три, дев'ять. Тепер треба три, дев'ять побудувати. три у нас є, і виходимо на, по y на дев'ятку. І тепер треба з'єднати ці точки. Ось ця точка. Але давайте спочатку, зараз ми будемо зараз з'єднувати, спочатку хай нам система побудує, але система це обмеження не бачить, вона буде малювати повністю, а ми потім наведемо цей графік. Отже, будуємо графік функції. Треба записати правильну функцію, щоб вона у нас була. І так, х у квадраті, х у другому степені, закриваємо дужки і натискаємо. Система побудує нам зовсім оці, але ж нам треба цю, цей графік навести, і ви знаєте, що він буде у нас обмежений. Ось з цієї І отут. Це ми вже малювати в зошиті не будемо. І давайте тепер наведемо це, бачите, дуже складно навести, обвести, але я червоним все ж таки попробую навести цей графік. І ось, ось до цих пір, до двійки. Оце, що червоним я намалювала, оце буде наша, наш графік. Тому, будь ласка, уважно намалюйте. Графік буде не повністю вся, а тільки обмежена. Графік буде частина займати першої, другої чверті. Отак, будь ласка, обведіть, зробіть трафарет, щоб вам можна було ці графіки. І підписуємо y дорівнює х у квадраті. І тут також пишемо, що х у нас знаходиться в межах від мінус двох до трьох. Ми побудували з вами от червоним кольором, це наш правильний графік. Те, що побудувала система, ми це не враховуємо, як бачите. А у нас оце графік, черв-, тільки червоний графік. Що ж, ми з вами виконали, побудували графік функції y дорівнює х у квадраті. Це частинка параболи. Дякую за увагу. Якщо виникають питання, ставте їх в коментарях.